В рамках проведення різдвяних свят учасники ансамблю «Самі Файні» будинку культури міста Богуслава під керівництвом Оксани Мороз, в якому зібралися викладачі школи мистецтв, бібліотекарі, працівники будинку культури і подарували землякам музичну програму «Різдвяне віншування на Богуславщині». Тож з початку дійства колядники зібралися біля дідуха та різдвяної шопки, щоб іти колядувати в господу до Тетяни та Василя.
Гості йдуть, а дідуха нема. Уже.
Отако давай будемо поратися святвечір до...
О, о, є, є, є.
А віфліємський вогонь де?
Ой, а віфліємський вогонь, на місці віфліємський вогонь. Є. Щас ми його запалимо.
Кутяй. А ти все поклав.
А гроші, а гроші, що багаті.
Щоб багаті ми були.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
В програмі прозвучали «Добрий вечір, люди у вашій теплій хаті», «Бог ся рождає». А під колядку «Ми не самі йдем, а козу ведем» разом з циганочкою, роль якої зіграла Яна Старинець, водили різдвяну козу у виконанні Олени Тимошенко. Бо де коза ходить, там жито родить. Танцювали польки та віншували господарів. Різдвяні вертепи, дідухи, колядки та щедрівки – це наші українські традиції, збережені та передані з покоління в покоління. І навіть у таких складних і трагічних умовах нашого сьогодення ми не забуваємо, хто ми є і якого ми роду. Ми щиро вдячні Збройним силам України та нашим незламним воїнам за можливість проводити різдвяні заходи у сімейному колі, щедрувати та колядувати.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа.
Повну версію різдвяних віншувань на Богуславщині ви можете переглянути на YouTube-каналі ТВ Богуслав.
Колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Христос рождається!
Славімо Його!